Що би тобі в цьому житті не нав'язувало, тільки ти вправі вирішувати, що тобі подобається і від чого ти кайфуєш. Так що бережемо себе. До речі, Ярчайший вже потрішки відновлюється від якоїсь непонятної херні. А херня вона повсюди, вона тебе оточує в твоїй голові, в твоїх думках. Так що виганяй біса і рухайся вперед. Так що, як не крути, з наступаючим Різдвом, святами. Ну і налаштовуємося вже думками на літо, на тренування, тому що відпрацюю цей тиждень і все-таки дійду до поляночки, до м'ячеголового, тому що треба самому вже набирати тонусу. Якось грудень місяць важкуватий. Не знаю, це просто така якась, знаєте, прірва, з якої треба також вибиратися, тому що здоров'ячка підшалює. Но нічого, будемо кріпитися ярчайшо. Залети в шапку профіля, підпишись на ютубчик і до зустрічі.